Українська армія, ймовірно, зможе утримувати свої позиції в Бахмуті, оскільки російські окупанти не зможуть оточити місто найближчим часом або взяти його фронтальними штурмами, йдеться у звіті Інституту вивчення війни за 4 березня. Російські успіхи в Бахмуті були повільними і поступовими. Наразі сили окупантів, схоже, отримали достатню позиційну перевагу для обходу деяких частин Бахмута, але поки що не змусили українські сили відступити та, ймовірно, не зможуть оточити місто найближчим часом. При цьому аналітики зазначають, що росіяни, ймовірно, мали намір оточити українські сили в Бахмуті, але українське командування подало сигнал про те, що українські військові відійдуть, аніж потраплять на ризик оточення. До того ж, за оцінками інституту, ймовірність виходу українських сил з Бахмута набагато вища, ніж ймовірність його оточення. Українці, можливо, зможуть утримати свої позиції в Бахмуті. Російські сили зазнають великих втрат під час своїх наступів. За оцінками українських командирів, що вони зможуть змусити російські атаки завершитися поблизу або позаду їхніх нинішніх позицій, збалансовані з ризиком втрати доступу до важливих шляхів відходу, ймовірно, визначатимуть рішення українців залишитися або відступити з Бахмуту, наголошують аналітики. За минулу добу, 4 березня, ЗСУ знищило 930 окупантів, 5 танків, 9 бронемашин, 12 одиниць артилерії, 1 РСЗВ та 1 засіб ППО. Загальні бойові втрати противника з початку війни по 5 березня орієнтовно склали близько 153 тисяч 120 осіб, повідомили в Генеральному штабі. Підписуємось на наш канал, ставимо вподобайки та тиснемо на дзвіночок. Залишайте коментарі, це все допоможе ще більш розповсюдити відео. Дякуємо за перегляд. Працюємо для вас. Слава ЗСУ! Віримо в наших героїв!